Україна тепер може похизуватися автомобілями, що їздять на воді. Щоправда, аш два о лише додатковий засіб, який допомагає згорянню пального. Розробники запевняють, така система значно економніша та екологічніша. Експериментальна модель вже проїхала понад сім тисяч кілометрів. Кажуть, система окупиться орієнтовно за рік. Як працює авто на воді, бачила Ірина Долобан.
Систему використання води для кращої роботи двигуна погодився в якості експеримента поставити власник цього автомобіля. Бачок для води знаходиться не під кришкою капота, а у багажнику. Зазвичай воду сюди доливають двічі на місяць. Завдяки воді ця машина споживає в середньому не п'ятнадцять, а дванадцять літрів бензину на сто кілометрів. Такий висновок водія по трьох місяцях випробувань. До того ж чоловік почав заливати дешевший бензин, замість дев'яносто п'ятого – вісімдесятий. При цьому запевняє, що машина їде краще.
Вот знаете, когда заливаете новое масло, вот примерно, да, после старого, и сразу начинает двигатель по-другому работать. Вот, а, вот такой вот результат.
Ось так працює система розщеплення води. Аш два о не горить, на відміну від водню та кисню. Завдання для цих газів – повніше згоряння пального. Після того, як гази проходять фільтр, що затримує рештки вологи, розробник демонструє – кисень та водень – одні з найбільш горючих в природі.
На данный момент у нас в связи с несовершенством современных Д В С э, бензин или дизель сгорает порядка на сорок-пятьдесят процентов. Вместе с таким газом, с водородом и с кислородом, процент сгорания можно довести до восьмидесяти-девяноста процентов. Соответственно, увеличивается ка пэ дэ двигателя и, как следствие, получаем экономию топлива.
Під капотом водяна система виглядає ось так. Місткість для води – це перероблений бачок для омивача скла. Газ утворюється з води внаслідок дії струму, його виробляє цей модулятор.
Газ при попадании через эту трубку в воздушный коллектор поступает в камеру сгорания, там смешивается с воздухом, в который он, собственно, влился, и с бензином.
При цьому з вихлопної труби замість звичного диму виходить лише пара. Звідси і краплини води, які зможуть призвести до корозії металу. Це поки єдиний недолік системи, який визнали і самі розробники. Однак появи іржі очікують не раніше, ніж за три роки. Ірина Долобан, Євген Сакун, К один.